Коли артист, який е, ну, собі був собі якимось там, можливо, він співав російською мовою до цього всього, питався там на русський ринок виїхати, або просто був нікчемою. От. І він як абсолютно стопроцентна нікчема побачив, що є війна, і зараз треба зробити обов'язково щось на тему війни. І він, типу, бере і пише пісню про Байрактар, про силу, дух народу, там, про матір берегиню, про вишиванку, про все це. І він бере оце от, тому що зараз такий контекст, тому що зараз такий час, він бере і підстраюється під кон'юнктуру війни і починає писати кон'юнктурну пісню.
Угу.
От для мене оце зараз шароварщина. І от вони, і зараз, от ти включи просто М один, і ти просто кліп за кліпом будеш дивитися, і ти просто будеш сльозами кровавими протікати, тому що ти будеш охуєвати від того, ну, типу, яке це блядство, які вони, сука, йобані лицеміри чмошні.
Кожен.
Тому що вони це роблять не тому, що у них є поклик. Та боже, якби вони ще ж це зробили талановито, так вони це ще й роблять, блядь, максимально хуйово.